Всім доброго дня! Сьогодні готуємо неймовірно смачні повітряні солодкі паски, на які навіть не потрібно замішувати тісто руками. Тепле молоко, одна столова ложка цукру, активні дріжджі додаємо. Все перемішуємо, щоб розчинився цукор. Можна також брати і сухі дріжджі. три столові ложки просіяного борошна із загальної кількості. Ще раз перемішуємо. Тим самим ми перевіряємо, як працюють наші дріжджі. Накриваємо рушником і залишаємо на десять хвилин. три яйця і один жовток. Білок ми залишаємо для глазурі. Додаємо весь цукор, ванільний цукор і пів чайної ложки солі. Збиваємо міксером до збільшення в об'ємі і світлого кольору. Докладний перелік всіх продуктів дивіться в описанні під відео. Після трьох хвилин збивання наша маса стала пишна і збільшилась в об'ємі. А наша опара вже підійшла, стала дуже повітряна і пишна. Це означає, що можна далі продовжувати замішувати тісто. А якщо у вас немає таких бульбашок, то значить дріжджі ваші неактивні, треба інші. Збиті яйця з цукром додаємо до опари. Хочу ще наголосити, що всі продукти потрібно брати кімнатної температури. Розтоплене вершкове масло, але не гаряче, тільки тепленьке. Додаємо одну столову ложку меду або міцного алкоголю, щоб наші паски були завжди м'якими. Ретельно перемішуємо до однорідності. На цьому етапі можна додати, наприклад, цедру апельсина. Це буде дуже смачно, але я не додаю. Починаємо поступово додавати просіяне борошно і замішувати тісто міксером з насадками спіралі для замішування тіста. Але можна замішувати любим міксером, також стаціонарним.
Так як я й казала, що руками ми замішувати тісто не будемо, а будемо замішувати міксером. Як тільки ми вмішали одну частину борошна, додаємо іншу. Також зішкрібаємо із боків нашої посуди, щоб все добре замішалося. І ось ми додаємо останню частину борошна. Мені знадобилось шістсот тридцять грам борошна, але може бути більше трохи або менше трохи, це залежить від самого борошна. Тісто готове. Я ще домішую лопаткою, щоб все борошно гарно вмішалося. Тісто виходить в'язке, але дуже еластичне і піддатливе. Збираємо тісто до центру, щоб було округлої форми. Закриваємо плівкою. В плівці робимо отвір, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце. У мене це духовка на сорок градусів, режим підняття тіста. Тісто повинно піднятися в два рази. Це займе одну або півтори години часу. Пройшло трошки більше години, подивіться, як тісто виросло, як воно піднялося. Зараз ми обминаємо тісто, яке ж воно повітряне, яке воно гарне всередині, дуже таке пористе, рихле. Це значить, що наше тісто зроблено правильно і дріжджі дуже гарно працюють. Обминаємо тісто добре з усіх сторін, але дуже обережно і лагідно. Знову збираємо тісто до центра, накриваємо плівкою, рушничком і ставимо в духовку в тепле місце. Пройшла година, і знову наше тісто відстоялось добре, воно виросло, збільшилось в об'ємі і дуже гарне таке. Боже, яке ж воно приємне, повітряне, пористе, таке м'якеньке, тепленьке, дуже приємно з ним працювати. Ми наше тісто обминаємо злегка. І на цьому етапі додаємо родзинки. До родзинок додаю крохмаль, перемішую, але не обов'язково, вони і так будуть гарно триматися. А ще я додаю трохи цукатів. Все перемішуємо, добре вмішуємо родзинки, щоб вони рівномірно розподілилися по всьому тісту.
Ще раз наголошую, що докладний перелік інгредієнтів в описі під відео, а також залишу в кінці відео. Паски буду готувати ось в таких паперових формах. Вони маленькі, мені подобаються маленькі пасочки, але можна будь-які. Формуємо пасочки приблизно по триста грам, але я не зважую їх, так як то кажуть, на око. Робимо круглої форми і вкладаємо в наші форми. Десь на одну третю або на половину, але не більше. І так формуємо всі пасочки. У мене їх виходить п'ять штук. Тісто дуже м'яке, еластичне, але таке повинно і бути. Якщо воно трошки прилипає до рук, то можна руки змастити рослинною олією, але борошна додавати не треба, не треба забивати борошном. Накриваємо і залишаємо піднятися, щоб паски виросли не менше, ніж в два рази. Пройшла година, наші пасочки виросли, ставимо їх в духовку на сто сімдесят градусів приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Ви тільки подивіться, які ж вони гарненькі. Провіряємо готовність дерев'яною паличкою, щоб вона була суха зверху донизу, без залишків сирого тіста. Можна залишити охолоджуватись пасочки у формах, але я буду їх прикрашати, тому я їх звільняю від паперу. Вони не осідають, тому не треба хвилюватись, просто звільнили і поставили, і так вони можуть охолоджуватись. Просто чудові вийшли у нас пасочки. Дуже такі золотаві, гарні, ну просто супер. Я вважаю, що вони в нас вдалися. А які вони запашні! М-м-м. Я приготувала білкову глазур, рецепт якої я залишу в описанні під відео, і прикрашаю пасочки білковою глазур'ю. Але зараз є дуже багато різновидностей, як можна прикрасити паску. Різні глазурі, так що прикрашайте на ваш смак.
Зверху посипаю різнокольоровими бусинками. Любі мої глядачі та підписники, будь ласка, завітайте до мене на канал, там є дуже багато різноманітних рецептів. Підтримайте мене, будь ласка, підтримайте україномовний контент. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мене. Я буду вам дуже вдячна. Ну, дуже гарні пасочки у нас вийшли, а дві я прикрасила патріотичними кольорами, синьо-жовті. Зараз ми розріжемо, це саме такий відповідальний момент, і подивимось, яка ж вона всередині. Ну скажіть, будь ласка, ну хіба це не гарно? Дуже гарно вийшло, все рівномірно розподілено. І наші родзинки, і наші цукати, а яка вона м'якенька, вона як пух просто. Це неможливо передати словами, яка ж вона гарненька. Зараз ми розламаємо її і побачимо ще всередині. Дивіться, яка вона пориста, повітряна та пишна. Ну просто неймовірна паска. Більше того, я вам скажу, що п'яту пасочку уже мої домашні з'їли, просто гарячою, я навіть не встигла її прикрасити. І вона неймовірно смачна, так мені сказали. Паски по цьому рецепту вийдуть у кожної господині. Ви тільки подивіться, яка вона ніжна. Це просто, ну як пух вона. Зберігайте рецепт і готуйте з задоволенням. Всім смачного!